I want to have a coffee. Is there any good cafes near here? Вмієте так запитати? Якщо ні, то давайте розбиратися. Дуже часто для того, щоб дістатися кудись, нам потрібно дізнатися, де знаходяться хороші місця, які ми хочемо відвідати. Зазвичай наші запитання ми починаємо двома способами. Is there або are there. Is there ми зазвичай запитуємо про якесь одне місце. Is there a good cafe near here? Чи якесь є чудово гарне кафе поблизу? Якщо ж нас цікавлять якісь кілька варіантів, ми можемо почати наше запитання Are there? Are there any good cafes near here? Чи є гарні кафе поблизу? Це не обов'язково мусить бути про е, якісь заклади харчування, це може бути будь-яка установа або будь-яка, будь-яке місце. Is there a bank near here? Е, чи є банк поблизу? Е, Is there a park in your area? Чи є парк у тому місці, де ви живете? І пам'ятаємо, якщо йдеться про одне місце, ми починаємо is there, якщо про кілька are there. Коли ми вже отримали відповідь на наше запитання, ми можемо людини уточнити. How do you get there? Або how can you get there? Тобто, як туди дістатися? І у відповідь ми можемо почути теж кілька варіантів. It's best to take a taxi. Краще взяти таксі. It takes ten minutes. Це займає десять хвилин. Так, значить, два варіанти. І е, тоді ми собі маємо зрозуміти, як правильно дістатися до якогось місця. Для того, щоб зрозуміти, куди нас відправляють і чим ми маємо туди дістатися, ми з вами вивчимо вісім слів, які потрібні для того, щоб дістатися до якогось місця. Отож, get off – це означає вийти з якогось транспортного засобу. Get a taxi – сісти в таксі. Go home – ну, звичайно, йти додому, якщо хтось там нам про це розповідає. Take the metro – сісти в метро. Walk to work – іти пішки до роботи. Change the trains, change the buses – пересісти з потяга на потяг, з автобуса на, на автобус. Wait, uh, wait for the bus – почекати на автобус. І ще одне take the red line. Take the red line означає сісти на червону гілку. Зазвичай це гілка метро. Take the red line, take the green line або подібні варіанти.